Багатоярусна цибуля, що ж з нею робити? Тільки що мені написала клієнтка, минулого року я її успішно продала, продала всю. І тепер мені люди пишуть, що вона у них гарно росте, і вони дуже задоволені. Мені дуже приємно, щиро вдячна вам за довіру, за те, що купили в мене цю цибульку. Значить, на ній поросла, у мене немає для прикладу, але ви розумієте, про що я говорю. Е, стрілочка, на ній є маленькі цибулинки. Оці маленькі цибулинки, якщо багато, продавайте, якщо мало, висаджуйте собі їх просто в ґрунт, там, де ви хочете. Оці цибулинки, які ви в мене купили, посадили їх, які дали вам уже оці суцвіття, вони залишаються. Ви з весни їх повинні були їсти вже, того що вони у вас великі, і я впевнена, що ви їли їх. І вони так хай і стоять. А на вес, на осінь вони проростуть знов молоденькі, як уже буде все, ну воно навіть буває і серед літа, пускають молоденькі ці пелюсточки, оці ж іменно, ну ви поняли, <laughs> цибулькові. І ви їх просто їсте, і все, нічого ви їм не робите. Плодоносить вона якби один раз, дає оцю стрілку і дає цибулинку один раз в рік. А так зелень цілий рік, круглий рік. Бажаєте замовити глоксинію дев'ять штук шістсот тридцять гривень, або одна штука сто дев'яносто п'ять гривень, або мед сто п'ятдесят гривень за літру. Пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам за запитання і дякую вам за замовлення.